Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати окучники Кентавр, підгортати картоплю. Картопля починає всходити. Зараз вам покажу. Але, як бачимо, бур'яни також сходять. Навіть більше, ніж картоплі, ну як завжди. Тому, щоб їх трохи присипати, будемо підгортати. Так, це одна ділянка. І друга ділянка у нас трішки картоплі основної, яку ми садили, також травичка полізла. І два рядочка ми садили на їжу, рання картопля Аріель. Але, як бачимо, вона трохи не разом зійшла. Мабуть, ще не проснулася, тому куст більший, куст менший, куст деякий тільки всходить. Ну, нічого страшного. Будемо підкапувати спочатку великі кусти, ну а потім ті, які підростуть. Зараз я позову Павлика, він вам зніметь. Ну і я трохи попрацюю, а ви подивитесь. Всім приємного перегляду. Дивіться, як виходить. З першого разу трохи не докидує, і зараз будемо ще один раз проходити. Два рази на рядок. Павлік, тримай. Поїхали.
Дивіться, який результат. Ось ми пройшли і ось не пройшли. Отакі рядочки вийшли. Мотоблок трохи де-не-де водило, ну а так, в принципі, вийшло непогано. Підгортачі відпрацювали своє. Механізм поворотний, який я робив, також відпрацював. Мотоблок нахилявся то вліво, то вправо. Ну а окучники йшли рівно. Так, ну і з цієї сторони так само. На цьому все. Всім дякую за увагу, мирного неба. Залишайтесь здорові. Пока.